Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогодні 28 липня, свято, тому вітаю усіх з Днем Святого князя Володимира. Вітання всім Володимирам, Володимировичам та Володимирівним із Днем їхнього ангела. Незважаючи на те, що зараз розпал літа, останні дні погода нас зовсім не тішить. Сьогодні плюс 17. Останні дні йшли дощі, грозові, шквали, стихія вирувала. Були проблеми з електрикою та з інтернетом. Під деревами яблук багато назбивало. Єдине, що тішить, це квіти. Ось ця чудова лілія, міс Фея, прийшла, щоб поправити її. Опора похилилася під вагою мокрих квітів. Також геліопсис, як сонечка, додають настрою у похмуру холодну погоду. Сьогодні третій день негоди і похолодання, а це ранок учорашнього дня. Підійшла до вікна, дивлюся, крізь густі темні хмари пробивається сонце. Зраділа, думаю, може буде вже сьогодні сонячно, тепло, але сподівання не справдилися. Дощ, дощ, все позаливало, на город вийти не можна, ходила копати картоплю, то не можна в город зайти. Міситься все, зате поливає все. Квіти умиті, чисті, гарні. А це вже повернулися на тиждень назад. Сонячно, спекотно, пшениця достигла. На сусідніх городах молотить комбайн, і хоч небо затягує хмарами, і справа вже йде до вечора, але маємо надію, що теж сьогодні обмолотимо пшеницю, віджнивуємо. Поки син ходить за комбайном, я вибираю цибулю, тому що цибулі посаджено багато, а вибрала ще тільки частину. Тому не марную часу. А це в садочку. Красолька, космея, соняшники, майорці, невибагливі квіти сільського саду, але я їх дуже люблю. Соняшники по всьому городу самосівом, і хоч син каже, що вони висушують землю, але мені шкода їх викидати. Ось нарешті й до нас черга дійшла. Заїхав комбайн молотить. Пшениця в нас цього року не дуже чиста, хоч син і вирізував осот, але то зеленіє березка. Ото так позаплітала пшеницю, але що буде, те й буде. Лелеки ходять за комбайном, як і завжди, незмінні супутники наших жнив, та й не тільки жнив. І навесні, коли город ориться, то вони за трактором ходять.
Ото зеленіє майже весь город бур'яну у сусідів не засіяний. Уявляю, скільки наступного року бур'янів по всій вулиці розсіється з одного городу. Лелеки ходять, шукають собі поживу. Чому летить така чорна курява, я теж вперше це побачила, відколи ми сіємо пшеницю, такого ніколи не було. Виявляється, цього року пшениця у нас із сажкою. Але що ж, що маємо, як кажуть, те маємо. Це пшениця не для борошна, для годівлі живності, тому що вродило, таке вже й буде. Ото такі ми агрономи цього року. Ну нічого. Домолочу я останню загінку, зараз буде висипати зерно з бункера. Оце таке зерно, така пшеничка в нас цього року. Ну нічого, дякувати Богу і за цей урожай. Тепер би ще зібрати, сховати його, але вже 7:30 вечора і збирається на дощ. Тому зерно накриваємо і залишиться, поки буде годинка, тоді будемо переносити. Оце вже пройшло кілька днів, нарешті зерно дійшла черга й до нього, збираю мішки, син приїде, будемо перевозити. Частина все ж таки підмокла, тому я його розправила, просушую. Коли висохне, теж зберемо тоді на годівлю птиці, нормальне буде. А в чому причина зараження пшениці сажкою? Думаю, що причина – це аномальні погодні умови. То засуха, то надмірні опади і надмірна волога, то аномальна спека, то аномальний холод. Ну, але що ж, що маємо? Ото пшеничку позбирала в мішки, на городі краса. Це яблуня, посаджена навесні. Син привіз, уже й пізненько було, посадили, вона така велика, я боялася, щоб прийнялася, а на ній ще й яблучко вон є. Це приїхали в берег. Тут був посіяний ячмінь, трошки сіна, тому що виросло невисоке, ото зберемо, будемо перевозити. І також вивозити мішки з пшеницею.
Це у березі тут у мене гарбузи кашові, як я показувала, то кабачки для годівлі живності, це ось картопля, вже подекуди після дощів бур'ян треба виривати, то ж у сусідів увесь город забур'янений такий. Оце йду туди нагору, там будемо мішки вантажити. І все любуюся своїми квітами, соняшники декоративні, які вони всі різні. Перчик, капуста, там уже перші помідори червоніють. Все гарне, сонячно, тепло. На городах краса влітку дуже люблю. Ото як колись нам в букварі писали, на городі в липні густо, тут і морква, і капуста, огірки і помідори, все збирати треба впору. Отак і ми зібрали, зерно вже біля хати завезли, сіно теж, он син закидає. Клумба моя із однолітніх квітів у садочку. Трудимося, дякуючи Богу та нашим захисникам. А це цього року аж два персики вродило на дереві. Оце такі, зате великі, смачні, солодкі були. І нарешті вже вибрала всю цибулю. Це червона салатна, біла салатна та ще один сорт, один ящичок, здається, сорт дельфін. Треба подивитися точно. Восени, коли садила, там є відео. А це цибуля весняної посадки, 6 рядків, ще вона зелена, хай ще росте. Ось на городі трактор солому пресує пшеничну. Наша лежить, не будемо пресувати, у нас достатньо. Така цибуля гарна цього року, велика вродила. Слава Богу, оце такі величезні цибулини. 5 ящичків цієї червоної цибулі. Посохне, обріжу. Білої 3 ящики. Біла трохи менша, але теж гарна. Вистачить всім. І ця цибуля, я казала, сорт дельфін, здається, теж велика. Їй було небагато там, буквально один рядочок і трошки.
Оце такі в нас справи. Трудимося, дбаємо, щоб було і собі, і людям, як то кажуть. Так як сьогодні свято, ми не працюємо ні в садку, ні на городі, тому скористаюся цією можливістю, щоб показати вам трохи своїх квітів біля хати та у дворі. А то завжди не вистачає часу, воно все стрімко так квітує, я не встигаю нічого показувати. Показую останнім часом більше заготовки, які я роблю на зиму. Горобина вже ягоди червоніють, нагадують нам, що літо швидко минуче, скоро вже й осінь на порозі. Також калина вже ягоди почервоніли. А це, як я вже казала, геліопсис. У мене багато цих квітів росте, вони мені подобаються тим, що довго квітують і в похмуру погоду вони ніби сонечка, додають настрою і тепла. Ехінацея лікарська, в сонячну погоду на ній завжди багато метеликів та бджіл, калина біля хати. Бо що ж то за українська садиба, коли біля неї немає куща калини? Насамкінець хочу подякувати усім, хто підписався на канал, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку. Дякую, до нових зустрічей.